Вітаю всіх! Ольга Полякова здивувала проханням доньки про гроші. Справа в тому, що нещодавно старша донька відомої співачки Маша зробила кумедний кавер на пісню гурту Queen «Bohemian Rhapsody», змінивши декілька слів тексту, щоб воно звучало як прохання. Таким чином, дівчина хотіла попросити у своєї мами грошей на продукти, а інакше залишиться голодною. Сама ж Ольга на це тільки розсміялася і написала, що Маша заробляє як може. За її словами, вона завжди щось придумає, щоб вирішити проблемну ситуацію. Разом з тим невідомо, чи допомогла співачка своїй доньці у фінансовому плані, адже з одного боку це прохання про допомогу до батьків, а з іншого Ольга неодноразово зазначала, що коли Маша просить грошей, вона просто нагадує їй, що вона вже заміжня і має чоловіка. За її словами, діти в такому віці повинні забезпечувати себе самостійно, і велика частина фінансового аспекту в подружжі переходить до чоловіка. Нагадаємо, що зараз Маша проживає в США та навчається в одному з американських вузів. Декілька місяців тому дівчина вийшла заміж за американця і перший час проживала з ним в будинку його батьків. Трохи пізніше вона зазначала, що планують з чоловіком орендувати квартиру, але проживати в ній будуть разом зі своїм другом, оскільки вдвох просто не зможуть платити високу вартість оренди. А що думаєте ви? Чи допомогла Ольга своїй доньці, чи насправді відмовила? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал. Вітаю всіх!